Чоловіча білизна американських виробників, дуже хорошої якості, приємні до тіла. Ось в таких упаковочках, різних розмірів. Плавочки в розмірі L вісім одиниць, боксерочки есочка, Елючка, Елька, М-ка, ікс ель. Є дуже багато в таких упаковочках. Боксерки і трусики, боксерки есочка червоного кольору, гранатового, ікс ель плавочки сіренького кольору, есочка, боксерки, есочка, біленькі боксерки, боксерки. В коробочці йде три одиниці, боксерки ось такого плану, на резиночці. Боксерки ікс ель біленькі, ікс ель плавочки чорні, ікс ель чорні плавочки, есочка чорні, плавочки йдуть ось такого плану. Боксерки сіренькі ікс ель, боксерки есочка чорні, плавочки ікс ель синенькі, плавочки емочка темно-сині, ікс ель плавочки темно-сині, боксерки ікс ель біленькі та боксерки ікс ель.